Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, відвантажуємо Jinma чотириста чотири з фрезою сто п'ятдесят клієнту в Черкаську область. Чотирьохциліндровий дизельний двигун водяного охолодження, два насоси гідравліки. Коробка ходозменшувач шістнадцять вперед, чотири назад. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Машина також чекає на завантаження. Зараз будемо Соліс вантажити двадцять шостий. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв. Вибір техніки. Приїжджаєте, тестуєте, вибираєте. Доставка безкоштовна. Запрошуємо на майданчик. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траса Київ-Одеса. Ласкаво просимо.